Залізнодорожна зупинка Кам'янецький переїзд у центрі Хмельницького. Пасажирам від неї було зручно доїхати наземним транспортом у будь-який куточок міста.
Студентам, які приїжджають сюди на навчання, літні люди дуже багато тут, вони зупиняються, виходять. Ця зупинка має бути.
Поряд із зупинкою Кам'янецький переїзд розташувався ринок. Селяни, які приїжджали до міста поїздами, продавали там сільськогосподарську продукцію. Після того, як зупинку закрили, потрібно вийти на сусідній станції Хмельницький або ж поблизу вулиці Будівельників, щоб наземним транспортом доїхати до ринку.
І ні там незручно, і там незручно. Нагрузиться з сумками, а після, як дурний, ходить по городу, шукає, куди, як добратися туди.
Зупинку залізничники закрили для капітального ремонту. Кажуть, потрібно одну платформу укріпити, іншу розширити, між коліями зробити загородження.
Железная дорога – это зона повышенной опасности. И так как было, это точно не будет, что люди будут ходить вот так вот, этого не будет. Люди будут ходить только по мосту.
Ремонту пасажири не побачили, відтак взагалі засумнівалися, чи будуть зупинку відновлювати. Однак обласні посадовці запевнили, що поїзди на Кам'янецькому переїзді зупинятися таки будуть.
На зустрічі в понеділок з міністром інфраструктури Козаком Володимиром Васильовичем ми дійшли згоди, що влада сьогодні має чути людей. І сьогодні комісія, в тому числі представники обласної державної адміністрації, виїхали на місце з тим, щоб подивитися сам стан. Ми домовилися, і я попросив, щоб поїзд «Hyundai» сьогодні відмінили по курсуванню по цій території, бо якщо б він швидкісний їздив, то ніякого переїзду б не було. Там буде тільки зупинки тих поїздів, з якими добираються люди, і вони, мабуть, на ринок собі щось виносять. Тобто піти на зустріч людям. Люди будуть проінформовані, будуть знати, що такі-то номера поїздів чи електричок в таку-то годину вони будуть зупинятися на даному переїзді.
Конкретної дати, коли зупинку відновлять, залізничники не говорять.
Нету денег, нету проекта. Нам погода мешать не будет, и мы эту работу начнем делать.
А закончите когда?
Абсолютно точно не могу вам сказать, но месяца полтора меньше об этом никак оно не может быть.
Юрій Курочка, Олександр Галянт для інформаційного випуску.